В Ужгороді 13 та 14 липня буде припинено водопостачання лівобережної та частково правобережної частини міста. Пов'язано це з запланованими роботами з переключення аварійної ділянки водогону діаметром 630 мм на резервну лінію по вулиці Капушанській. В Ужгородському водоканалі кажуть, такі дії допоможуть зменшити витрати води і забезпечити належне водопостачання на лівобережній частині міста.
Именно вот этот участок, меньше утечек, улучшается и водоснабжение данного и района, а это сказать, и на электроэнергию нашу, потому что мы ее утечки это электроэнергии.
В Ужгородському водоканалі просять поставитись з розумінням до тимчасових незручностей та запастися водою. Кажуть, за можливості водопостачання буде проводитись в обмежений час. З 6:00 по 8, з 12:30 до 13:30 та з 20 по 21 годину. Йдеться про дев'ятиповерхову забудову мікрорайонів Сторожниця, Капушанська 1-2 та вулиці Минайської. Також планують розвозити воду трьома придатними для цього водовозами. Для забезпечення водопостачання мешканців п'ятиповерхової житлової забудови та індивідуальних житлових будинків будуть розміщені бочки з чистою водою у трьох місцях. А саме: майданчик біля житлового будинку номер 173 по вулиці Капушанській, навпроти магазину «Велмарт». Майданчик по вулиці Грушевського, біля магазину «Океан». Автомайданчик по вулиці Легоцького, біля житлового будинку номер 21. Після відновлення водопостачання у водоканалі просять мешканців пропускати воду через систему змивних бачків та не вживати до повного її освітлення.